Добрий день, шановні друзі. Я в Опішні і хочу з вами поділитися іменно локаціями самої Опішні, де ми тільки бачили з ролика і з роликів, відосиків самого мера. І хотів би, щоб ми наочно від мене побачили, хотів додивитися. Звісно, я бачу зразу, що є якісь недопрацювання і над чим є працювати, удосконалювати. А саме головне, мені тут подобається, на що я звертав увагу нашого коли мера, ну вже думаю, колишнього, тому що хотів церкву вам показати, вона стара, дерев'яна. І этот. А ось головне, що при вході в парк ми бачимо таку локацію, правила парку, що ви можете знайомитися. І ось дивіться, які розширені велодорожка. Оце саме головне, що для прогулянок, ну і звісно ж, квіти, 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 дерева, оазіси і скамейки чи лавочки, урни. Я вам хотів би про це продемонструвати, щоб ви розуміли, скільки їх, скільки їх і що вони дають. Ну, у нас залишилися лавки селищному голові, бо він каже, що все йому погане, осталися лавки ще від е, колишнього мера Андрія Реки. І вони вже такі, що можна пісець, пісець. Ось бабка тут сидить з семечками, дивіться, скульптура, ну, торгує. І отут такі локації. Місця відпочинку, а і вон ця найкраща локація місця відпочинку. І везде он такі дерева. Ну, не в дендропарку, а в центрі практично. У нас на отшибі. І отут, дивіться, це територія, тут це тротуарна плитка, вона не пощернута від солі і лопат і е, всіх остальних. І вона отака красота. От така красота лавочки, що тут можна збиратися. Дивіться, це все центр. Це чудово. І вон продовження локації, сонячні фонарі. Я тут місця відпочинку. Вже зайшов, кави попив. Поряд з парком все є. І тут ігрова зона для дітей. Чого я хотів звернути увагу, тому що вже давно потрібно для дітей, ну, все є, але тротуари оці всі, тому що вже самокати, і у нашому парку, ну ви ж розумієте, як там, там ще тротуар той вложився за кошти районної ради і звернення мера Реки, бусиком іще. Зараз зовсім інша територія, все це. І дивіться, яких тут саджанців. Ну, отут є чим насолоджуватися, не в дендропарку, а так гуляєш. Ну, ну, коли така стежка, да, і територія. Ну, звісно, що ще можна б, звісно, тут Резинові покриття поставити для дітей. Ну, я думаю, ґрунтове покриття теж. І чудово, я вже скульптурки, вон кафешка дерев'яна. І тут хотів би ще звернути, тут лавочки різні. Чого? Відпочинок і приємно для спини. Спини. І дивіться, кожна локація, кожне містечко можуть, звісно, звернув увагу, що парки не такі, як у нас там дерев'яний од реки остався туалет, вже пора було б інший таки ставити. Ну, отакі, дивіться, демонструю. Оце така лавочка. Ну, не скажу, що ортопедичним ізгибом. Ну, все. А ось дивіться, ті самі рослини, які чудові. І дивіться, столики, фонарі. О. Геннадій Іванович, є на що звернути увагу. Не треба їздити, отам футбольчик грати. Дивіться, ось усе насаджено, ось які шахматні столики. Ніхто не поламав, лавочки ціленькі, мабуть, да? Мабуть, відеоспостереження, є ось кафешка і відпочинок. Я оце вам тільки маленьку зону показав, тому що от вона мені подобається. Тут невелика територія, але гулять тут дуже, дуже приємно. Тому що плитка, по ній приємно ходити, не убога. Як? Ну, тут такі растіння. Можу навіть жіночку спитати, вам тут подобається?
Так, подобається.
От я для своєї громади, своєму меру хочу показую, що, яка должна бути плитка, які лавочки. Вам удобно сидіти на такі лавочки?
Е, так, дуже зручно. І ми приїхали із самої Диканьки е, сюди, щоб тут відпочивати.
Так ви поряд. Чудово. Ми заїхали теж в Диканьку, сходили сьогодні свято, в церкву сходили. І от, звісно, поїхали в вихідний. Приємного вам відпочинку.
Дякую.
Що в Диканьки так само, як в Опішні.
Е, ну да, там теж гарно, ну тут е, щось нов- новеньке.
Да, тут придумаю, тут креативніше все.
Так. Обстановку поміняти.
Так, чудово. Всього доброго, дякую. Ну, бачите, люди з Диканьки і приїжджають в сусідню громаду. Ну, і що ви скажете, друзі? Можливо, та навіть маленького цього щастя, маленької локації цієї змінити, це вже чудово. Не скажу, що щось суперове, але по чуть-чуть за п'ять років скільки сидить у кріслі, ну, я думаю, пару лавочок в парку могло й додатися. І щось досадити. Ну, все, які додозі вам треба, скільки, що, для чого це треба. Головне, футбол у нас головне.